Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Наші орієнтири незмінні. Район Богунії, Міні-Агро, друга міська лікарня, пологовий будинок. Відгружається Пулинський район, відгружається 244-й Булат Елька з рівною підлогою 4 плюс 1, 9,5, 24 задні колеса, передні, противаги, розширюю, база регулюється, вон там є зажими. Тракторця вибрали ще в суботу люди. Відгружаємо, тому що не встигаємо відвести. Всі тракторці замовлені розвозити. От, дуже важко. Але ми працюємо ради вас і для вас. Отакий тракторець з КМовським двигуном, 2 НШ. Тракторець укомплектований, перевірений, обслужений. Поїде в Пулинський район. Замовляйте в Міні-Агро, тільки в Міні-Агро, в Житомирі. Орієнтири незмінні. От наші орієнтири. Бачите, Житомир, Міні-Агро. Ніяких інших не приймайте, не телефонуйте іншим. Тільки телефонуйте в Житомир. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Дякую.